А ви коли-небудь були в Парижі? Ніколи? Тоді ви не знаєте, що французи, вони вміють жити. Вони приходять в свої буланжері, і стільці їх столів повернені обличчям до перехожих. І знаєте, що вони роблять? Вони не п'ють ром, вони п'ють капучино і їдять круасан. А ще вони зухвало обговорюють всіх перехожих, які проходять повз. Хей, Ленсе, подивись, яка краля, я б з нею точно замутив. Уля-ля, дивись, яка фам фаталь. Ось це я б точно пішов на побачення. Але німці не французи. Вони не ходять в буланжері, вони, можливо, в паб іноді виходять. Вони живуть в своїх маленьких комунальних квартирах, у маленьких кімнатах. І все, що німці вміють робити, це слухати, що робиться у сусідів. І просто живуть собі спокійним життям в комунальній квартирі. Перепрошую, яка комунальна квартира? Пансіон пані Залевської. Тут є все, що потрібно для комфортного життя. Будинок профспілок, офіс армії спасіння, готель «Інтернаціональ». Ну що ще потрібно? Маленькі кімнати, де поміститься все ваше нікчемне життя. І особистий секретар, звичайно, Амуа. І напроти у нас саме тихе місце нашого району – кладовище. Пані Залевська завжди згадує про кладовище, коли потрібно вигідно продати квартиру. А взагалі це дійсно саме тихе місце нашого району, бо на відміну від нього в нашому пансіоні, чуєте? Це пан та пані Гесе знову сваряться. Пані Гесе кидається на ліжко, вся в сльозах, весь будинок чує її плач. Пан Гесе вибігає з своєї кімнати, заходить до мене, сідає на крісло. Я йому наливаю чарку рому. Господи, Робі, я взагалі не вмію пити. Я сьогодні підслухав, як мій директор, він говорив, що нас скорочують, і мене, напевно, знову звільнять. А мені не можна втрачати роботу. Того, що якщо я втрачу роботу, у пані Гесе не буде трикімнатної квартири. Ми не народимо дітей, а вона не переживе цього всього. Вона не переживе.
Пан та пані Гес. Він панічно боявся втратити роботу. Вона панічно боялася, що в неї вже не буде того життя, про яке вона давно мріяла. Ерна Беннінг. Ерна Беннінг – секретарка. І двері її кімнати завжди відчинені, бо Ерна завжди має бути в курсі всього. Ерна дуже гарно, елегантно одягається і ходить на танці. Тільки закінчує роботу і біжить танцювати. Я б теж її запросив на танці, аби я вмів танцювати. Але танцювати я не вмію, тому я приходжу до Ерни ввечері, і ми просто слухаємо грамофон. А ще ми, звичайно, спілкуємося про її залицяльників. Ну, Робі, ну ти скажеш таке залицяльники, ну є там два. Один приносить квіти, ну мені квіти дуже подобаються, але хіба ж цими квітами купиш любов жінки? Ну от інший, інша, то інший, то інша справа. Він подзвонив мені, ми протеревенили 2 години, мені вже всі кричали, в тому числі пані Залевська, що треба звільнити телефон, але він попросив у мене 10 марок. А хто я така, щоб відмовити чоловіку, який потребує мене? Тому, Робі, сьогодні до мене не приходь, у мене дуже важливі справи. Ерна Беннінг все надіється знайти свого єдиного. Пан граф Ротмістр Орлов. Російський емігрант, бездоганне виховання, військовий вишкіл, кельнер, кіностатист, музикант, танцюрист. Бог йому дарував стільки талантів, а він кожен вечір приходить в свою кімнату, закриває двері і молиться Казанській Божій Матері, щоб він йому дарував посаду метрдотеля. А я йому все кажу: графе Орлов, та візьміть і віднесіть це резюме в той готель, вони точно вас візьмуть. Роберт Локам. Робі. Це я. Все, що я вмію, це пити ром хороший, ямайський. А більш я нічого не вмію. Після війни я не вмію жити в цьому світі. Ви знаєте, на війні все просто. На війні є ворог, є ти. І все, що потрібно робити, це Вбивати. А тут все важко. Тут важко жити, коли перед очима одна війна. Ленс мені говорить: Робі, іди собі знайди жінку. Він каже, любов врятує світ. А можливо, мені не потрібно, щоб мене рятували. Можливо, мені і так добре, можливо, мені добре жити в цій дирі. Ерна, вимкни ти цей грамофон! Патриція Локан. 9273 Захід. Хіба приведеш сюди якусь нормальну жінку? Хіба що тільки повію з інтернаціоналю.